Ігор Станіславович, вітаю з перемогою другою поспіль на старті цього літнього сезону. Що можете сказати по цій грі?
Ну, якщо чесно, гра була набагато важча. Хотів пас уже давати. Але ну, був суперник на минулій грі більш такий простий. Сьогодні нав'язали нам боротьбу. Видно, що треба нам фізично набирати на тренуваннях. Але, в принципі, перемога. У нас бомбардир уже з'явився новий. Сьогодні в нього дебютна гра була, 3 голи забив Влад Яковенко. Молодець, його привітаю.
Які задачі перед командою на сезон? І що можете сказати саме про цю команду? Я дивлюся на логотип команди «Адвокати», я так розумію, що вона саме Feshchenko Partners саме з цієї команди і вийшла, так?
Так, звичайно, у нас команда на базі адвокатів. Тут є деякі мої також партнери, з якими ми працюємо в юриспруденції, ходимо по судам. Ось, але з приводу задач, ну, спочатку у нас задача отримати задоволення. Далі апетит буде приходити вже з їжею.
Судячи зі складу команди, то апетит у вас великий.
Ну, 100%. Будемо дивитись, грати, отримати задоволення. А якщо будемо перемагати, то задоволення буде більше.
Ну і по грі хотілося б ще одне питання задати. Який момент вам найбільше запам'ятався? Це рахунок по грі чи який відбитий вами сейв наприкінці матчу, як вже як воротар?
<laughs> Ну, якщо ви помітили, то я хотів забити, побіжав в атаку і попав в плен, але вдалося відбити. Вже десь, може, десь мене запишуть в кращі сейви цього туру, будемо сподіватися.
Дякую.